Scratch – мій перший анімований персонаж. Анімація – це техніка створення ілюзії руху за допомогою послідовності статичних зображень. Тобто це не сам рух, а його імітація. У пошуковому рядку набери Scratch Online, зайди за першим посиланням, натисни «Створити». Обери для нашого рудого кота такі блоки команд. Коли натиснуто зелений прапорець, рух на десять кроків, блок вигляд говорити про привіт впродовж одної чи двох секунд і повторити це все десять разів. Перевір, як рухається і як говорить твій котик. Натисни, щоб подивитися у режимі перегляду проєкту. Закрий свій проєкт, дай йому назву і збережи мій перший анімований персонаж. Вітаю тебе! Твоя перша анімація готова!